Рухатися в ногу з часом, розвиватися і невпинно працювати на результат – ось три кита, на яких ґрунтується філософія прилуцької фаєр-команди театру вогню «АГНІЙ». Ні на мить не зупиняючись на досягнутому, місцеві фаєрворкери продовжують професійно зростати і підкорювати нові рубежі. Цього року у постановках команди з'явилося багато складних елементів та професійного приладдя.
Сейчас мы развиваемся более в цирковом направлении, и мы уже делаем, заказываем, заказали мы ходули. В дальнейшем нас можно будет увидеть на ходулях. Занимаемся акробатикой. Девчонки у меня сейчас стараемся, вот это азы, познаем азы акробатики. Появилось у нас акриловые шары, жонглеж тоже изучаем. Да, контактный жонглеж.
Учасники вогняного театру успішно освоюють трюки з вогняною скакалкою, палаючими обручами, хула-хупами та бугінами. Як справжні актори, фаєрворкери демонструють не лише своє вміння приборкувати полум'я, їх виступи насичені багатою драматургією, змушують глядача повірити в історію і співпереживати разом з її героями. Усі постановки – це спільна робота усіх членів команди «АГНІЙ». Тож часто так трапляється, що у когось виникає нова грандіозна ідея і постановка, яка, здавалось, ідеальна і вже не раз відзначена схвальними відгуками глядачів, отримує несподіване продовження.
Танцуем танго и показываем все яркие окрасы танго. И при этом еще это все танцуем с огнем. Мы с моей сестрой. Начало мы сделали с ней. Потом историю развили дальше. Появился среди нашего танца Алексей. <laughs> Он уже как бы был тот объект любви, которому мы покорялись.
Креативність і відмінну режисуру постановок «Агнію» відзначили професіонали. Суддівська колегія у складі відомих фаєрщиків України стоячи аплодувала нашим фаєрворкерам. На відкритому конкурсі фестивалі «Енергія полум'я», що відбувся в місті Чернігові, прилучани отримали почесне друге місце, а керівник колективу Яна Голуб – спеціальну нагороду – подяку за вагомий внесок в духовний, естетичний та професійний розвиток театру вогню «АГНІЙ».